Ми встановили вікна в наш будинок, двері. Ми зробили трішки дах під нахилом, такий козирьок зробили, так? І сьогодні оцю шубу внизу, цоколь зробили утеплення. І сьогодні ми будемо робити наступне. Ми сьогодні будемо працювати з матеріалами, щоб можна було накласти на наш будинок, тобто створити його більш реалістичним. І будемо використовувати готові компоненти для того, щоб оздобити територію навколо нашого будиночку. Отже, починаємо. Що нам для цього потрібно? Сьогодні ми будемо розглядати панель праворуч від нашої робочої зони. Ось вона у нас праворуч, ось вона, ця панель. З нею можна ознайомитись більш детально, предметно, натискаючи і просто наводячи на ці команди. Тобто тут можна подивитися і на даний компонент, який виділений, на даний об'єкт, ієрархія, в якій групі він є. Можна вивчити більш детально SketchUp, якщо він дуже зацікавив. Це ось це 3D-моделі, які нам знадобляться, компоненти, матеріали, стилі, які можна використати, накладання тегів, інформація і можна вже детально передивитися і дізнатися більше. Почнемо з самого простого. Це матеріали, кольори і матеріали. Де їх брати? Це у нас ось такий відповідний інструмент. Ось так виглядає. І ми натискаємо на нього, у нас праворуч відкривається бічна панель. По-перше, ми можемо скористатися кольорами, які тут нам пропонуються відразу на головній сторінці. Для чого це потрібно кольори? Ну, наприклад, для оздоблення. Ви не хочете використовувати якісь текстури, а хочете, наприклад, просто взяти і зафарбувати якусь стіну іншим кольором. Або це у вас буде щось інше. Тобто скористатися готовою палітрою кольорів. Якщо ж все ж таки знадобиться матеріали, то це можна зробити тут же в віконце матеріали, але це ось такий бібліотека цих матеріалів, і вона достатньо велика. Ну, наприклад, якщо ми розгорнемо асфальт-бетон, і нам потрібно, наприклад, укласти асфальт, то, по-перше, нам для початку потрібен об'єкт, на який можна накласти цей асфальт, відповідно. Ну, давай я побудую ось звичайний прямокутник, візьму текстуру, можна от, наводячи на відповідний блок матеріалу, прочитати, які властивості цього стилю. Бетон зернистий, димчастий. Ну, давай спробуємо. Візьму і натисну, і ось що воно в мене вийде. Ось така текстура накладається на ту площину, яка в мене є. Якщо мені не подобається, відповідно, я обираю і накладаю інший. Це в мене вже був полірований бетон. Зрозуміло, так? Або, наприклад, ось кирпич, обліцовка, обшивка. Тобто те, що ми можемо використати вже в нашому будиночку. Ну, наприклад, я хочу ось цю шубу, тобто нижню частину мого будинку, зробити обліцовкою ось таким кирпичем, цеглиною. Тобто я беру і клацаю на поверхню, тим самим воно зафарбовується. Відповідно, мені це зробити по всій площині. Абсолютно по всій площині, а зробити обліт, не забути місця, які, на ваш погляд, не суттєві, але ж всі поверхні мають бути з матеріалу. Так, ну, якщо у вас є така ціль. А це у нас щодо обліцовки, обшивки і таке інше. Коврове покриття, тканини, шкіра, текстиль, обої. Не потрібно, я гадаю, що щось тут розтлумачувати. Суть така сама. Ну, відповідно, це потрібно для того, щоб вже робити дизайн інтер'єру всередині дома. Ми займаємось зараз зовнішнім дизайном будівлі, і ми переходимо до більш розширеної палітри кольорів, тут можна побачити, де можна використовувати напівтона і відтінки кольорів. Скло і дзеркало теж є такий матеріал, і тут у нас дійсно можна подивитися, що у нас є дзеркала декілька видів. У нас є прозрачне скло, блок темний, тобто можна навести і почитати прозрачне скло синє. Ну, я скористаюсь, наприклад, прозрачне скло я зазвичай ось це беру, трішки зафарбоване для того, щоб ми могли його побачити. І тут, ну, ми за замовчуванням знаємо, що у нас тут скло, і, відповідно, ми робимо скло. І воно дійсно є склом, тому що ми можемо заглянути в наш будиночок і побачити, що там у нас коїться в нашому будиночку. Тобто зазирнути у віконечко, так? <clears throat> Тобто це у нас дійсно скло. Відповідно, якщо там ви робите дзеркало десь на якомусь там етапі внутрі, скористаєтесь відповідно. Що ще цікаво, ландшафтний дизайн, огорожа і рослини. Ну, наприклад, ми можемо зробити Наступне створити, скажімо, наступну прямокутник. І тут вже у нас буде, наприклад, травичка. Ну, а різноманіття цієї трави тут велика кількість. Трава темно-зелена, зелена, просто плями рослинні. Ось можна ось таким чином побачити, так? І замість ось цього бетонного покриття ми можемо, наприклад, викласти якусь плитку або ґрунт, або ще щось. Ось таким ось чином зробити. Тобто, якщо це робити все продумано, ну, дуже круто може вийти. Зараз я просто показую результат. До речі, що стосується об'єктів, на які вже нанесли відповідні, що стосується об'єктів, на які нанесли покриття, то текстури, то тут вже буде деякі. Важко робити якісь зміни в розмірах, тому продумайте це заздалегідь. Що ще цікаво, метали тут є, шаблони ось таких малюнків. Так? Звісно, у нас тут є крівля, тобто те, що на дах нам потрібно нанести. Ось таким ось чином. Не забувайте робити обліт повністю об'єкту, щоб зробити покриття. Камень, штучні поверхні типу пластику, знов плитка, ну це більше на кахель схоже вже, вода. Якщо, наприклад, ви робите басейн, так, або озеро, або ще щось на кшталт. Оформлення вікон – це жалюзі. Ну, типу, якщо ви оздоблюєте вікна, робите дизайн кімнати або офісу, то ви можете створити відповідну поверхню, на яку ми наносимо, наприклад, вікно закрите жалюзі. Ось таким ось чином є. Або ролетами, так, тобто це також може бути. Що стосовно оформлення вікон, ну, я сказала тільки що, ну і дерево. Відповідно, якщо у вас тут вікна дерев'яні, то потрібно все це зафарбувати. Ну, умовно кажучи, ось таким чином. Забули фасад для нашого будиночку, так? Можна взяти обліцовка, обшивка.
Це занадто. Можна взяти який. Ну, умовно кажучи, давайте. Так, не забуваємо про те, що у нас ще є труба наверху, її також потрібно оздобити, накласти матеріал. Яким вона буде кольором, як воно буде виглядати, то вже ви будете вирішувати, і воно має все бути органічно. Так? Так, ось, наприклад, ми задали текстури для нашого будиночку. І останнє – це, відповідно, використання матеріалу. Ми вже використали, тепер нам потрібно компоненти. Що таке компоненти? Це готові 3D-моделі, ті, які є в бібліотеці в Sketch Up. Є моделі створені, ці моделі коштовні, тобто вони вартують, є безкоштовні бібліотека безкоштовних моделей. Тобто, якщо у вас цікаве 3D-моделювання, ви, наприклад, хочете займатися тим, що ви створюєте мебель, а може бути дизайн інтер'єру, а може бути щось для дизайну інтер'єру, можливо, є сенс розглянути варіанти створення, більш детально вивчити Sketch Up і створити і продавати 3D-моделі. Отже, щодо компонентів, ось у нас інструмент на додатковій панелі компоненти, ось воно у нас. І ми заходимо туди одним покликом. І нам потрібно перейти на ось цей показник пошук по 3D компонентах Sketch Up. Раніше вже додавалась до Sketch Up певна кількість компонентів, але зараз в онлайн-версії це взагалі інший ресурс 3D-компонентів, куди можна завантажувати і таке інше. І також можна шукати по цій бібліотеці. Я пропоную шукати те, що вам потрібно, в пошуковий рядочок вбивати саме англійськими словами. Чому? Тому що пошук буде більш розширений. Ну, з зрозумілих причин, ресурс це англомовний спочатку, а потім вже інші мови додаються, то є сенс шукати саме англійською. Наприклад, нам потрібне дерева. Дерево на англійській буде tree. Ну, зараз ми пошукаємо в бібліотеці і категоріях всіх безпосередньо дерева, що нам пропонує Sketch Up по всім категоріям, от ви бачите.
Tree, дерево. І тут ви вже можете поглянути, це може бути взагалі квіточка на десь в будинку, да, бачите, на віконечко можна поставити в горщику, де дійсно це, наприклад, пальма в горщику, бонсай і таке інше, навіть от букет квітів тут є. Тобто можна пошукати різноманітні варіанти. Я зараз не буду дуже сильно заморочуватись, тут можна вивчити все і дослідити. Ну, давайте, наприклад, ось це деревце ми посадимо до нашого будиночку, до нашої території оздобимо. Як її завантажити? Ну, по-перше, ви натискаєте на неї або на відповідну позначку «Завантажити», да? Download. Натискаємо, вивантажується цей об'єкт, і зараз він з'явиться, буде причеплений до курсора. Далі вам потрібно просто обрати місце, де ваше деревце буде рости. Ну, наприклад, давайте тут, щоб не на куточку газону, десь тут я її поставлю ось це деревце. Ви бачите, що цей 3D-компонент дуже сильно відрізняється від об'єктів, які ми створювали. Він ось такий оболонці відповідній. Що можна тут робити? Ну, по факту, зазвичай в більшості компонентів, окрім того, що ви можете переміщувати, збільшувати, зменшувати, ви з цим, ну, обертати, відповідно, ви більше нічого робити не можете. Ну, щоб в цьому переконатись, наприклад, ви бачите опорні вузли, а також ці вузли трансформації можна побачити, якщо натиснути на інструмент масштабування. Ось він у нас, ми їм ще не користалися, і нагода з ним скористатися. Я натискаю на інструмент масштабування, і цей блок, оця оболонка компонентів, він відразу трансформується, ось з'являються ось такі маркери масштабування, і ви вже можете, наприклад, розширити це дерево, так? Або, наприклад, зробити його вищим, або, навпаки, зробити з нього кущ, тобто нижче. Але ви маєте розуміти те, що воно буде безпосередньо впливати на зовнішній вигляд вашого об'єкту, який ви додали. Тобто при трансформації майте на увазі, що все, що ви робите, може бути настільки змінено, що воно може бути невпізнаним. Тобто не поспішайте поплюжити зовсім. До чого все це я вам кажу? Про те, що за допомогою компонентів ви вже можете дофантазувати, допроєктувати ваш будиночок за бажанням, як ви хочете. Наприклад, зробити будиночок своєї мрії, додати, окрім дерев, наприклад, що ще? Car, автівку, так? І обрати модель автівки. От подивіться, будь ласка, яку автівку можна додати до нашого будиночку, до нашого майбутнього будиночку. Давайте подивимось, дивіться, які автівки, обрати модель автівки.
Непогано, так, вибір. І різні методи виконання, і моделі різні, і якість різна, ну, дуже реалістичні є автівки. Ну, давайте оберемо будь-яку модель. Я не дуже розбираюсь в автівках. Давайте щось оберемо. Нехай це буде ця автівка. Так, відразу завантажую його, не відкриваю, хоча можна було відкрити, подивитись. Давайте поставимо ось тут поряд з домом, наприклад. Так. Ви бачите, що ця автівка у нас разом із якимось дідусем. Ну, можна, наприклад, уявити, що це у нас офіс або збирається родина на якесь свято, так, наприклад. Так, от ми бачимо тут у цій автівці полігони. Бачите, так? Полігони, тобто це складний об'єкт. Так, що ми можемо з ним зробити? З нашою автівкою, окрім того, що, ну, майже все те ж саме. Можна спробувати, якщо, наприклад, є можливість трансформації, є такі об'єкти, які можна редагувати, то через праву кнопочку миші можна обрати команду «Редагувати компоненти». І якщо це можливо, наприклад, можна щось, от, наприклад, цього дідуся спробуємо видалити, щоб він нам не заважав. І таким чином ми відредагували компоненти і видалили зайве те, що нам не потрібно. Залишили лише автівку, да? Наприклад, якщо нам об'єкт якийсь нам не потрібен. Є у нас автівочка, зараз ми її пересунемо, поставимо трішки праворуч. І можна додати будь-що. Ви бачили, що у нас є матеріали, можна паркани додавати, а можна, наприклад, додати дитячу площадку, да, дитячий майданчик, або додати, скажімо, отаке water pool, басейн. Подивимось, що у нас тут є, які басейни нам тут може запропонувати. Ось такі басейни, ось такі басейни, бачите, да, цікаві.
Прям цілі куточки з цілими басейнами. Тобто це можна використати за вашим бажанням. Або будь-який інший елемент. Ну, тут вже йдуть деталі якісь колекції і таке інше. Тобто ви бачите можливості, наприклад, якщо ви хочете спроєктувати щось, або зробити модель вашої, або ремонт в вашій кімнаті, ви можете зробити 3D-модель вашої кімнати, що ви хотіли б, щоб там було розташовано, щось цікаве, а може ви плануєте там будувати будинок або ще щось, хоча б накидати якісь елементи, які можуть бути дуже цікаві і доречні. На цьому все. Я бажаю вам успіху в вашому будівництві, в вашому проєктуванні. Пробуйте реалізувати ваші фантазії, проєкти. А на цьому все. На все добре, па-па.